Що за м'яз може давати біль в міжлопаточній ділянці та ще й ховатися від нас? Знайомтесь, це ромбовидний м'яз. Він ховається за цим гігантським м'язом, трапециевидний. Зараз ми його переберемо. І от тепер ми бачимо наш ромбовидний м'яз, а точніше навіть два, адже є великий та малий ромбовидний м'яз. Вони інколи зливаються між собою. Починаються вони від остистих відростків грудних хребців та кріпляться до медіальної частини, тобто внутрішньої частини лопатки, ну тобто ось сюди. І коли вони скорочуються, лопатка приближається до нашого хребта. Можете навіть спробувати цей рух. І коли допомагають людині з болю в цій ділянці, то і вправи назначають подібні, такі, які зближають лопатки між собою. А ще як варіант розкатують цю ділянку на спеціальному міофасціальному валі. Що ж, поки що показувати вам ці вправи я не можу, адже я ще не допроходив курси по реабілітології. Але коли це станеться, я буду обов'язково в наочному форматі показувати вам на собі, як це всі вправи робити. А якщо вам цікаво про це почути, побачити, та якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, напишіть коментар, чи болить у вас щось і чи це вам актуально, адже для мене будь-який ваш коментар – це надзвичайна мотивація.